Управління створена комісія. Представляю її склад: голова комісії Різник Мирослава Олексіївна, начальник відділу культури, мистецтв, національності та релігії, члени комісії Червінська Надія Валеріївна, головний спеціаліст відділу культури, мистецтв, національності та релігії, Занфірова Лілія Афанасівна, головний спеціаліст відділу культури, мистецтв, національностей та релігії. Секретар комісії Пухляр Олена Георгіївна, головний фахівець відділу документального забезпечення та кадрової роботи. Отож, розпочинаємо роботу комісії і пропоную затвердити порядок денний. Перше питання – розгляд поданих заяв від громадських організацій для включення їх кандидатур до складу комісії з проведення конкурсного добору на посаду директора комунального підприємства Одеський обласний академічний російський драматичний театр. Друге – прийняття рішення про допущення кандидатур від громадських організацій до жеребкування. Практично ми вже провели ці два <laughs> питання. І проведення самого жеребкування між кандидатами, поданими громадськими організаціями з метою визначення трьох кандидатур для включення їх від громадських організацій до складу комісії з проведення конкурсного добору і оголошення результатів жеребкування. Прошу голосувати за порядок денний. Хто за? Утримався? Прийнято одноголосно. Отже, до управління культури, національності, релігії та охорони об'єктів культурної спадщини Одеської обласної державної адміністрації надійшли пропозиції від громадських організацій <coughs> «Інтелектуальний форум», «Культурна столиця», «Вільне місто», «Місія Давида Ойстраха та Святослава Ріхтера», Фестивальний центр «Золотий дюк», Національне культурне об'єднання громадян Білорусь і Одеська організація спілки дизайнерів України. Практично ми провели вже огляд анкет, перевірили
Наявність підписів.
наявність підписів голови громадської організації «Мокрої печатки». І після цього перегляду у нас вибули «Вільне місто» організація, представники від неї, Одеська організація спілки дизайнерів України. Враховуючи те, що ці громадські організації, які залишились, є громадськими організаціями в сфері культури, пропоную кандидатів їх допустити до жеребкування. Хто за? Утримався? Всі одноголосно. Пропоную розпочинати процедуру жеребкування. Ми будемо оголошувати громадську організацію, її кандидата, а секретар буде вкладати е, жеребки, жеребки в міст, місткість для жеребкування.
Не сворачивайте, не сворачивайте даже.
Громадська організація «Інтелектуальний форум», Козловська Лариса Олексіївна. Показуйте, будь ласка, на камеру і складайте. Дігузова Лариса Олексіївна.
Галина. Галина.
Галина Олексіївна.
А, Галина.
Галина.
Ну, будем считать, что Галина.
Будемо враховувати, да.
Написано-то там правильно.
Угу. Мітяєв Павло Володимирович.
Вопрос. Вы сворачиваете одинаково?
Ой, одинаково, не одинаково, извините.
Нет, нет, уже не надо разворачивать.
Ні, я тут же скрутіть лише. Угу.
Да, вот так вот еще. Все. Раз, два и три.
Громадська організація «Культурна столиця», Станков Владислав Миколайович.
Подождите. Не ерзайте, да. Угу, спасибо.
Громадська організація «Фестивальний центр Золотий Дюк», Савєлєва Наталія Володимирівна. І Терещенко Галина Валентинівна.
Как-то это складывали.
Громадська організація «Місія Давида Ойстраха та Святослава Ріхтера», Тихонова Олена Петрівна. Громадська організація Національно-культурне об'єднання громадян Білорусь, Ковалевич Федір Павлович. Таким чином ми маємо вісім жеребків, які ми закладаємо в місткість і перемішуємо. Прошу вас, підійдіть, ви вийміть.
Я не имею права.
Ну, Ну, решайте
На жаль, на жаль, по правилам.
Було, було б, було б гарно, якби
сами, да.
<clears throat> Не, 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 не.
не ви. Ну, вставайте.
Это нет, мы не имеем
Действительно не имеет права.
Хорошо.
права на это.
Ми поки що такі сторонні особи.
Національне культурне об'єднання Білорусь.
М.
Видно?
Да?
Угу.
Угу. Ярослава Алексеевна, да, давайте вы.
Інтелектуальний форум. Мітяєв Павло Володимирович.
Фестивальний центр «Золотий дюк», Терещенко Галина Валентинівна.
М.
Таким чином ми закінчили процедуру жеребкування. Пройшли в, до конкурсу Мітяєв Павло Володимирович, Ковалевич Федор Павлович і Терещенко Галина Валентинівна. Дякую за увагу.
Спасибо.
Дякуємо вам за позицію.
Пролетела бы.
А что я пролетела? Что? Я же должна была в чем-то там участвовать обязательно.